Вважаю, що все, що робиться у нас на східних кордонах в Криму, це важко, і ми зобов'язані звільняти нашу країну, але в той же час ми не можемо не думати про сьогодення і про наше майбутнє. І саме коли є хаос. Якщо ви хоч трохи знайомі з теорією хаосу, то з хаосу можна народити новий порядок. З порядку А порядок Б народити дуже важко. Тобто спочатку треба пройти стадію хаосу. Тому те, що зараз відбувається, це є викликом для нас і в той же час шансом. І сьогодні треба це робити. Тому що якщо зараз знову по глупості або по безінтелектуальності українська влада не скористається цим станом, який є, і не спланує правильну країну, і не почне будувати не спонтанно, не, знаєте, так, під тиском якихось обставин, да, а планово, усвідомлено і красиво, то буде цей шанс пропущений. І зараз потрібно це починати. Війна – це виклик, ми з ним впораємося, але ще більший виклик – думати про те, як національну мету України реалізувати.